Вчора президент України Зеленський звернувся до народу України з такою пафосною промовою щодо подвійного громадянства. Ну а я хочу розповісти, навіщо то потрібно. То завершення афери з продажу землі України. Тепер за два тижні будуть будь-які бізнесмени отримувати паспорт України, як Арахамія, наприклад, за чотири роки до виборів отримав паспорт, а тепер сидить незаконно в Раді. Також і з землею будуть. Приїхав, отримав паспорт, купив собі селішку в місті з кріпаками, тут, тобто з нами, і все, і прав все, все життя. А наші з вами діти, діти наших дітей, внуки, правнуки та наступні покоління будуть рабами на той землі, не мати навіть свого клаптика. Тому у мене дуже е, є переконання таке серйозне, що ця вся оборудка з паспортами, а не в мене, не у вас, не у наших друзів нема там потрійного, почетвірного там громадянства. У нас є один паспорт України, ми громадяни однієї країни. Тому Зеленський живе в паралельній реальності, де люди мають віли, потрійне громадянство та інші якісь е, приблуди багатого життя, такого, коли ти грабанув країну та можеш собі там мати хоч чотири паспорти. По-перше, це все буде незаконно, тому що народ України не давав повноваження Зеленському на це. У нього не було цього в програмі, тому під час голосування, коли ми делегували свої повноваження, а влада належить виключно народу України в Україні, ми є носіями влади, ми не давали повноваження на продаж землі, також не було референдуму, тому це все незаконне. Окей, пускай будуть подвійне громадянство та паспорти, но що стосується землі, то все буде анульоване, тому що воно незаконне. Все дуже просто. Так що всі намагання залишити Україну і українців без землі, то все марно.